Вітаю всіх! Мене питали, я зроблю. Так, обстріли кабами Харків. Інші міста просто не буду робити. Не хочу. Поки що Харків. На листопад місяць. Каби, обстріл кабами Харкова, міста Харкова на листопад місяць. Буде менше. Давайте так спитаю. Обстріл кабами міста Харків на листопад місяць стане менше. Саме міста стане менше обстрілів кабами на листопад, так або ні? Ні, зірка мечів. Менше, чим є, не буде. Відповідь така. Менше, чим є, не буде поки що. Угу. Але виходить захист. Багато розмов на тему захисту. І сам захист. Ну, подивимось, може, захист буде. На довгострокову перспективу накопичується. Так, дев'ятка жезлів. Ну, кордони області, щоб ви розуміли, місто, область, все. Угу. 50 на 50 це добре, тому що наші можуть робити. Тепер, ну, менше, ніж є, не буде. Ну, ви ж розумієте, плюс-мінус, воно так, війна, карта війни випала. Тобто через війну може бути все, що завгодно, якщо дії наших будуть. Не забувай. Так, тепер наші. Наші зможуть протидіяти у листопаді, щоб менше летіло кабів на місто. Наші зможуть протидію зробити у листопаді, щоб менше летіло кабів на місто Харків. Наші зможуть щось зробити з цим. Давайте подивимось. Ні, особливо нічого не можуть. На жаль, можливості. Ми не маємо тих можливостей. Не маємо. Важко, так. Домовленості вилазять. Які домовленості є, які повинні робити свою справу, але вони до кінця її не роблять. На довгострокову перспективу якісь домовленості. Тепер дивіться. Шикарно випадає. Я продивлюсь зараз на грудень, що буде. Так, що у нас тут випало? Ну, обмеження будуть по кабам. Дивіться, ми обмежені. По-перше, ми обмежені допомогою. Допомогою це на обмеження дозволів. Ну, розумієте, дозволи. Дозволи, обмеження. Так, тепер тут ще вилазять в мене такі думки цікаві. Так. У грудні місяці на Харків буде летіти менше кабів. У грудні місяці на Харків буде летіти менше кабів. У грудні місяці на Харків буде летіти менше кабів. У грудні місяці на Харків буде летіти менше кабів. У грудні місяці на Харків буде летіти менше кабів. У грудні.
Так, грудень місяць. Зміни йдуть на грудень. Чому я це дивлюсь? Тому що домовленості від люд. Дивіться, два старші аркани на грудень місяць. Два старші аркани. Війна. Домовленості. Розчарування, звісно. Так, захист. Йде захист домовленості. Нова ситуація. Угу. Нові можливості. Так. На грудень щось нове буде. На грудень місяць буде щось нове. Відразу скажу. Чекаємо. На грудень буде щось нове. Покращення йде на грудень. Листопад більш-менш. Ви ж розумієте, може бути затища, тиждень-два нічого на місто майже не летіти на область. Не забувайте, що ми ще чуємо область. Багато моментів. Поки що так.